Розмірений темп життя понеділкового післяобіддя неподалік Бродівської автостанції порушує автоколона із символікою України і Норвегії. Норвезькі волонтери самотужки доправили черговий вантаж на колесах для підтримки наших військових.
Уже вчетверте волонтери з Норвегії привезли транспортну допомогу Збройним силам України. Сьогодні очолив поїздку мер норвезького міста. І це найвагоміша допомога за 2022 і 2023 рік, адже прибуло 6 транспортних засобів. Усі вони у доброму технічному стані, незважаючи на те, що проїхали сюди понад 1500 кілометрів. Одну машину, кажуть, навіть не доведеться перефарбовувати, адже вона у таких кольорах, які саме підходять для військових.
Йому всього 22, а він, попри власні самоврядні справи, ще з минулого року доєднався до сталої ініціативи з допомоги для Збройних сил України. Вирішили зосередитись на тому, в чому на фронті завжди є потреба.
I min kommune så er det innbyggere som har hatt et stort hjerte for Ukraina i mange tiår.
Протягом 10 років останніх, як мені назад каже, ОТГ чи як?
Og siden krigen brøt ut, så har disse gjort en enorm innsats for å støtte det ukrainske folk gjennom å kjøre ned biler med nødhjelp til folk og til det ukrainske forsvaret.
ОТГ, ну місцеве ОТГ там, комуна. Вона робила велику підтримку для України в різних сферах. Але коли стартувала війна, почалася, серця людей ще більше запалилися бажанням допомогти Україні.
Норвезькі добродії особисто передали ключі від автівок військовослужбовцям. Волонтер Василь Целюх показує на фото одну з попередніх машин, від якої після обстрілу залишився згорілий каркас. Каже, щастя, що хлопців на момент влучання не було. Потрібне нове авто. Втім, спочатку машини оглянуть фахівці.
Машини пройшли більше 2000 кілометрів, там 2300 в одну сторону. Далі от заїжджали, одна машина, були такі скрипи, тобто потрібно поміняти підшипники. Ще по Україні потрібно проїхати 1200 кілометрів. Ми всі машини переглядаємо, обслуговуємо, міняємо масла, мастила. І тоді, щоб вони щасливо їхали, виконували свої функції. Всі машини йдуть вже сугубо на ті частини, які саме більше необхідно.
Серед водіїв і пенсіонери, і молодь норвезького міста Сокндаль. Один з волонтерів демонструє авто, яке придбав власним коштом. Це його перший візит в Україну.
Jeg har kjøpt denne bil, en Chrysler, som jeg har kjøpt hjemme i Norge, og ønsker å donere den til det Ukrainske forsvar, på grunn av jeg føler det er det minste jeg kan gjøre for dette flotte land og dette flotte folk.
Він каже, що він купив ту машину і подарував її для Збройних сил України. Він думає, що то саме менше, що він може зробити для України і для тих прекрасних людей, що тут живуть. Він зараз вже на пенсії, але 40 років він працював на нафтових вишках. Він знає мене і мою дружину, бо моя дружина працює там в них в готелі.
Mirons kone jobber sammen med min kone på hotellet hjemme i Norge.
Вони мають свій готель і ресторан.
Координує допомогу від організації «Машини для України» пан Мирон. Родом він з Тернопільщини, з родиною проживає в Норвегії.
Ми пригнали спочатку дві машини, потім знайшли ще машини там. І потім ми вже зареєстрували організацію, бо багато машин, багато грошей, щоб воно йшло все так, як має бути. Ну і люди долучаються все більше і більше, так як там того року 25 машин, то вже в січні цього року ми 6 машин пригнали. Люди вже свої машини віддають, самі привозять сюди. Я думаю, що при тому натхненні, при тім бажанні допомогти Україні в цьому протистоянні з російською агресією, ми будемо ще приїжджати багато разів і допомагати тим, чим зможемо. А започаткували це все я, Шель, який тут зараз є, і Ейвін.
Завдяки співпраці Підкамінської і Залозецької громад з Тернопільщини норвезьку комуну Сокндаль відвідав Богдан Бутинський. Він з громадою Підкамінщини також активно допомагає Збройним силам України.
Отже, ми в кінці листопада, початку грудня разом з головою Залізців Тернопільщини відвідали громаду міста Сокндаль Норвегії. Коли ми відвідали Норвегію, ми зустрічалися із депутатами місцевої ради, з мером міста, з апаратом ради. І основним меседжем, який ми казали, нам важливо, щоб в такий критичний момент для України, щоб ми так як були голосом України в той час в Норвегії, в Європі, і ми хотіли, щоб
Міцнішають зв'язки норвежців із Бродівською громадою. Це чудова мотивація і нам, українцям, не опускати руки. Подякувати за допомогу для наших захисників – це найменше, чим можемо зараз віддячити.
Сьогодні хочу висловити слова вдячності нашим норвезьким друзям, які вже вдруге приїжджають в наше місто Броди з гуманітарною допомогою. А саме вони привозять автомобілі для наших Збройних сил України, які ми обов'язково віддамо по призначенню, і вони будуть виконувати свою роботу.